Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 5 серпня 2025 року і хочу вам продемонструвати гібридну форму Адреналін, яка заплодоносила другий раз на нашому винограднику. Це знову крупноплод. Дуже ефектна, красива ягода, товарна, крупна, колір оранжево-рожевий, грона здоровецькі. Ось гляньте, яка красунька. Урожайність хороша. Адреналін дуже ефектна, не побоюсь цього слова, красива ягода, товарна, хоч і гармонійну, але багатого смаку. Соковито м'ясиста м'якіть, Адреналін притягує до себе погляди своїм крупнотою, красою і незвичним кольором. Що можна ще по ньому сказати? Урожайна, не тріщить, стійка до болячок, лоза вже починає визрівати, почти до верху. Це залишились залишки Шакіри Калугіна. Одна гронка залишилася, зараз там ще парочку, а то все зрізали. Це Шакіра в затінку. Ми залишили декілька грон для того, щоб ну, і собі посмакувати, і подивитися, як вона висить. Ну, вона вже поспіла ще, мабуть, десь числа 25 липня. Мускат набрала і колір, і цукор хороший. Але ми так її <laughs> любимо, що залишили собі хоч пару гроночок. А то вже вона давно пішла. Що по Шакірі? Шакіра це, ну як, наша улюблениця теж. Ми закохалися в неї з першого погляду. І красива дуже форма гібридна, колір, смак приємний мускат, дуже раннього терміну визрівання, урожайна, залажує по 3-4 суцвіття на пагін. Уже пасинковий урожай зараз покажу. Ось вже пасиночки зафарбовуються. Лоза визріває вже до верха. Шакіра нас порадувала ці 2 роки і думаю, що буде радувати не один рік. Шакіра Калугіна. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, доброго здоров'я, хороших врожаїв. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.